Марія Сніжка. Кінець світу. Оповідання. Епіграф. З'їдаючи страх, забуваючи втому, птахи летять додому. Hate speech з пісні «Птахи летять додому». Ніхто та ніколи точно не знав, у який день відбудеться кінець світу. Не той великий з вогняним дощем та кровожерними монстрами, а маленький, про який знають тільки я і подібні до мене. Ой, навіть не просіть пояснити, все одно не зрозумієте. От уявіть, ви гидке пташеня, що з усіх здобутків вміє лише бавитися та відбивати найласіший шматок в інших мешканців гнізда. За соковитого хробачка не гріх і кігтем у бік поцілити, еге ж? Пам'ятаю легендарну сутичку за червоний трактор між Шмарклею та малим. Глядачів було запрошено заздалегідь. До першої крові не вийшло, бо виховательки розтягли, але всі погодилися з перемогою Шмарклі. Дуже вже переконливо виглядав вибитий зуб малого. Тут завжди так буває. Все має вирішуватися по-дорослому. Хто сильніший та розумніший, тому і повага, і машинка, і найкраще ліжко коло вікна. Звісно, найкраще – це ж цілодобовий телевізор. Можна спостерігати, як дядя Коля піклується про квіти на клумбах, як носяться подвір'ям заблукалі коти, і навіть підгледіти якісь сенсації. От як коли Петя зі старших залицявся до Вітки. Оце була новина. Шкода, що дядя Коля зі своєю мітлою тоді зіпсував всю картину. Треба ж було юному кавалеру насмикати нарцисів з тої клумби. Хоча, ну а як не насмикати, якщо то для Віти? Серіал мав би перерости у бурхливу мелодраму, якби не одне але. Через 2 дні настав кінець світу Петі. Віта якийсь час ходила заплакана, а тоді знайшла втіху в місцевій бібліотеці. Вона, як і ми, більше ніколи його не бачила. Щось я відхилився від теми. Так от, уявіть, що з вашого гнізда періодично випадають пташенята. Ні, не так. Величезна чорна рука в лискучій шкіряній рукавиці висмикує їх по одному, не лишаючи ні пір'їнки. Уявили? Тільки я вам збрехав. Насправді то не рука, а невелика світло-сіра машина, зовсім не схожа на ту, що лишив мені у спадок Шмаркля перед кінцем свого світу. Сьогодні вона приїхала за мною, щоб забрати у невідоме чорне ніщо. Мій кінець світу. Кудись за ворота, де мене віддадуть на поживу кровожерним монстрам. І, можливо, навіть йтиме дощ із вогню. Я не знаю, ніхто насправді не знає. Дверцята машини відчинилися перед під'їздом двоповерхового будинку. Ті, що стояли на порозі, шкірилися в усмішках, але ніби не хижих, не хочуть злякати жертву. Справжні маньяки.
Привіт, Артеме. Я Марина, а це мій чоловік Віктор. Ти можеш звати мене мамою.
На клумбі коло під'їзду спокійно відцвітали яскраво-жовті нарциси, такі самі, як постраждалі від рук закоханого Петі, тільки пахли якось по-іншому.